Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В мережі з'явилось відео силової мобілізації будівельника. На відео бачимо, як декілька військових тягнуть чоловіка в бус. Інші чоловіки пробують йому допомогти і знімають на відео. Що тут сталося? Чого ви його тягнете? Я на відео знімаю, закричав чоловік. Суперечка продовжувалася з багатьма учасниками. Чи вдалося в результаті відбити чоловіка, невідомо.
Що тут таке сталося? Що сталося? Куди? Куди? Що сталося? Ей! То чого ви його хапаєте? Я на відео все знімаю. Що?